Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми виконаємо лабораторну роботу на тему «Вимірювання сили тяжіння». Роботу для вас проведе вчитель фізики Ященко Ірина Петрівна. Дана лабораторна робота представлена у формі фотопрезентації та короткого відео. Для проведення даної лабораторної роботи ми використаємо таке обладнання: динамометр, набір важків, штатив з лапкою, камінець та дерев'яний брусок. Виконуючи роботу, суворо дотримуйтесь інструкції з безпеки та уважно ознайомтеся з вказівками щодо виконання роботи. В роботі використовуємо прилад динамометр. Це прилад для вимірювання сил. Для визначення сили тяжіння прилад має бути в строго вертикальному положенні. Перед початком роботи потрібно переконатися, що стрілка динамометра знаходиться на позначці нуль та визначити ціну поділки приладу. Виконаємо досліди з важками. В досліді номер один виміряємо значення сили тяжіння для одного важка масою сто грам. Запишемо покази динамометра та відразу знімемо важок, щоб тривале навантаження не розтягувало пружину приладу. В досліді номер два підвішуємо до динамометра два важки, кожен масою сто грам, та визначаємо значення сили тяжіння, фіксуючи покази стрілки динамометра. Важки знімаємо, не допускаючи тривалого навантаження. В досліді номер три визначаємо силу тяжіння уже для трьох важків. Проведемо його аналогічно попереднім двом дослідам.
Виконуємо дослід номер чотири. Виміряємо динамометром силу тяжіння, що діє на камінець. Підвісимо його до динамометра та зафіксуємо покази приладу. В досліді номер п'ять визначаємо силу тяжіння дерев'яного бруска. Після запису показів динамометра відразу знімаємо брусок, не допускаючи тривалого навантаження пружини приладу. Переходимо до оформлення роботи. Щодо оформлення дослідів з важками номер один, номер два та номер три. В кожному з цих дослідів перевірте виміряні динамометром значення сили тяжіння відповідним обчисленням за формулою.